Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я закликаю людей, щоб молилися за Україну, щоб молилися за Ізраїль. Просіть Бога милості, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував мир і спокій. Ну, найважливіше, я би вам хотів сказати добру звістку, яка написана в Святій Євангелії. Чи ви знаєте, що вас любить Ісус Христос? Хтось знає, хтось не знає. Но знайте, вас любить Бог. Ну чи ви знаєте, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Багато людей, які вірять в Бога, ходять до церкви, вірять в Господа Ісуса Христа, но так і не знають і не розуміють, для чого приходив Ісус Христос на цю землю. Господь Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас з вами спасти від пекла, щоб нас з вами забрати в небо, де Він нас чекає, щоб ми не потрапили в пекло за свої гріхи. Ісус Христос поніс покарання на Голгофському хресті. Всі люди є грішні, ніхто перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима не оправдається. Тому що в Біблії написано, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми щодня робимо той чи інший гріх, кожен з нас, чи то в думках, чи то в словах, чи то в ділах. Прийде той час, коли все те, що є тайне, буде явне перед Богом. Бог буде судити людей за гріхи. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Бог засуджує всяку неправду, блуд, перелюб, обман, вбивство, крадіжки, п'янки, вбивство ненароджених дітей через аборти і подібне до цього. І прийде той час, <clears throat> коли Бог засудить оце зло. Ну, добра новина, що Ісус Христос помер за нас з вами, поніс покарання, щоб ми з вами не несли покарання. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує всім людям, щоб покаялися. Тільки через покаяння і живу віру в Господа Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес заради нашого оправдання, Бог дарує вічне життя.
Примиріться з Богом, люди, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію. Прийде час, коли ви будете шкодувати, що ви її тримали вдома і ні разу не заглянули в неї. Читайте Слово Боже, і Бог вас благословить. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.